Друзі, всім привіт! До вашої уваги огляд готелю Fun and Sun Family Gypsophila Marine. Готель, що здивує вас дивовижним поєднанням зелені соснового лісу, моря і неймовірних гірських видів прямо за спиною. Він розташований в районі Бельдібі. Від аеропорту Анталії до готелю їхати 40 хвилин. Заходимо на ресепшн. Він невеликий, але затишний і чистий. Є лобі-бар з кавою та іншими напоями. На виході з ресепшену нас зустрічають котики, їх тут багато. Вирушаємо до номеру. Номера розташовані в окремих двохповерхових будиночках. Ми подивимось номер стандарт. Всередині номера просторо, чисто, нові меблі і текстиль. Ліжка широкі та зручні. Є диван зі столиком, телевізор, косметичний столик, простора шафа для речей, в якій також стоїть сейф та кімнатне взуття. Є чайний набір, в холодильнику вода та газовані напої. Ванна кімната доволі простора та чиста. Є невеликий косметичний набір, куди входить тверде мило та шампунь. Халати та рушники чисті та білосніжні. Сантехніка в доброму стані. В наявності навісний фен. У кімнаті є балкон, його можна закривати на москітну сітку. Ось такий вид з нашого балкону. Спокійно, тихо, можна насолоджуватися звуками лісу постійно. На балконі є стіл і стільчик. Територія готелю складається з частини соснового лісу, де розташовані будинки, та зони басейну з ресторанами та пляжем. Тут є заквітчені тунелі, гарні стежки поміж соснового лісу. Але все ж помітила, що газони в деяких місцях недоглянуті. Також на території є дерева апельсина, дуже цікавий мікс з сосновими деревами. По всій території можна зустріти гамаки та альтанки. Зі сторони моря територія складається з невеликої полоси пляжу, басейнів з гірками і без, і ресторанів. Біля входу до басейнів роздають пляжні рушники. На території готелю є два басейни. Басейн, розташований ближче до лісу, має багато лежаків і неглибокий дитячий басейник. Також є свій пул-бар. Основний басейн з підігрівом знаходиться поруч з пляжем та має свої гірки, гідрозону та бари зі сторони пляжу.
Гірки всього 3, але вони в хорошому стані і безпечні, а з їх висоти відкривається дуже гарний вид на всю територію готелю. На пляжі з однієї сторони знаходиться пірс з лежаками тільки для дорослих. Вид відкривається дуже гарний. Зверніть увагу, що сонце тут заходить за гору і на пляжі його не стає раніше. Вхід по сходах, а на дні велике каміння. Піщана полоса на пляжі не широка, протяжність 250 метрів. Є комфортний спуск для дитячих візків чи колясок. В готелі є система намивання піску в море, тому на дні мілка галька та пісок. Вхід в море пологий. Всі лежаки знаходяться під тентами. Туалет знаходиться за аквапарком. З іншої сторони пляжу є платний центр з різними видами морських активностей. Також тут є ще один пірс, але у більш занедбаному стані. Біля нього є гарна зона чилаут тільки для дорослих. Тут бар працює 24/7. Із алкоголю є мартіні, джин і горілка. Окремо є платні бунгало на пляжі з обслуговуванням. Є ще один окремий бар з різноманітними напоями на пляжі. Ось так виглядає основний ресторан на сніданок та обід. На сніданок є свіжий хліб, панкейки, каша, яйця, сосиски, французькі тости, омлет, ковбаси, оливки, сири і намазки, овочі та фрукти, сухофрукти і пластівці. На вечерю подають м'ясо, тюфтелі, пасту, картоплю фрі, салати, закуски та овочі. Із гарячих страв куриця, горох, картопля тушена, рагу, гриби, рис, десерти, фрукти, напої. Також на вулиці роблять гриль, м'ясо і рибу. Також тут роблять піцу. Після вечері дуже приємно прогулятись територією та насолодитися заходом сонця. В основному ресторані є дитячий ресторан «Тукан». В ньому ви можете знайти холодильник, мікрохвильовку, блендер та інше. Поруч є десерт-бар, просторий і гарний зал з видом на море. Тут можна пограти в більярд. А в холодильнику безліч гарних десертів.
СПА та спортзал розташовані в тихому місці посеред лісу. Зайдемо в спа-салон. Тут є масажні кабінети, ванни, джакузі, сауна, хамам. Спортивний зал великий і просторий, має широкі панорамні вікна з гарним видом. Біля ресепшн є футбольний і тенісний корти. Дитячий клуб «Тукан» – точно родзинка цього готелю. Є великий гральний майданчик, маленький амфітеатр, пісочниця для найменших, міні-більярд, різноманітні кольорові хатинки. Всередині є безліч місця та багато ігор для дітей. Амфітеатр для дорослих знаходиться за басейном. Анімація в готелі активна та весела.